І вдячні Богові, та я думаю, також Бог тішиться, що ми відповіли на Його запрошення. Дякую вам також, що ви, власне, відповіли на запрошення сестри. Мені здається, що більшість тих, які прийшли від початку, мені здається, що багато тих людей, власне, залишилося до кінця, аж по цю службу Божу. Може, чуть менше. Але, власне, Господь Бог, знаєте, так не є.
Слава Ісусу Христу! Дорогі мої брати і сестри, ми знаходимо в важкому часі. Ми з вами співстраждаємо разом. Розуміємо, що всі переживають, ми теж з вами. Але Бог є понад усе. Ми можемо стояти перед Господом, випросити Його милосердя, випросити Святого Духа, щоб ми могли підтримувати наші військові, так само заступати за Україну. І хочу вас запросити, це суботу, 15:00. Хочемо прославляти Бога з вами разом. І чекаю вас. Бог переможе. Нам не потрібно духом падати,
Скинь йому брелок, будь ласка.
тому що Бог є з вами. Бог є з нами.